Я довгі роки була сама, і не тому, що на мене увагу кавалери не звертали. Просто ми з чоловіком так добре жили, що я вважала навіть розмову з кимось іншим неприпустимою. Одразу уявляла собі обличчя чоловіка, на якому читалося тільки одне слово. Я за своїм чоловіком була, мов за кам'яною стіною. Правда, не дуже довго, всього 16 років. За цей час я знала, що маю бути біля дітей і біля господарки, а все інше мене не обходило. Василь добре заробляв, ще брав роботу на вихідні і ні разу мені тим не дорікнув. У нас було троє дітей, тому свекруха теж мовчала, казала, що троє то таки багато, помагала мені, як і моя мама. Я жила в щасті до того дня, коли пригода на дорозі забрала мого чоловіка. Якби не діти, то не знаю, як би я все це пережила, але заради них мусила вставати, готувати їсти, прибирати, вчити уроки і робити уроки. Так пройшло ще 5 років, і моя самотність лише посилювалася, бо двоє старших дітей вже пішли вчитися, а біля мене залишилася лише донька. Я думала про те, що я буду робити далі, коли діти оженяться. Мама моя давно говорила про те, що пора думати про заміжжя, поки коси ще остаточно не сиві, а в мене перед очима був погляд Василя, мовляв, як ти мені перед очі станеш, коли з іншими житимеш.